Колосок, колосок, золотистий бочок. Колосок достигав, зерна в росах купав, на вітрах їх сушив, в промінцях золотив. Як змололи ми їх, вийшов борошна міх. Подивіться, діти, які у нас гарні колосочки. І я сьогодні вам пропоную один із них зробити. Для сьогоднішньої аплікації «Пшеничний колосок» я вам пропоную підготуватися. Візьміть, діти, кольоровий папір. Жовтий повинен бути обов'язковим. А інший аркуш паперу виберіть на свій смак. Я собі підібрала голубий колір. Ще нам потрібні будуть ножиці, підставочка, серветочка та клей. Гарної творчої роботи! Спостерігайте, повторюйте, не бійтесь працювати. Все потрібно робити своїми ручками, але хай вам допомагають ваші старші друзі. Діти, із жовтого паперу вам треба нарізати дві-три смужки широкі. Це ви можете самі зробити. І таких тоненьких, мілких елементів теж жовтого кольору. Беріть до рук ножиці. Так, взяли їх і починайте працювати. Будьте обережні з ножницями, правильно їх тримайте. І хай вам допомагають дорослі. Зробіть, дітки, із широких полосочок такі гармошечки, а потім візьміть їх, складіть і обріжте кутики. І у вас повинні получитися округлі форми. Ану, працюємо. Подивіться, дітки, я обрізала кутики, і в мене одержалися округлі форми. Бачите? І зараз ми їх будемо викладати до такої от тоненької, тоненької смужечки.
Подивіться, дітки, ану, так ви виклали свої кружечки? Один біля одного дуже-дуже близько. І так знизу до верху. І вверху покладіть один кружечок. І ось такий у нас уже вимальовується, бачите, колосочок. Але ж ми казали, що він колючий, тому оті тонесенькі смужечки, які вам допомогли нарізати старші ваші друзі, або сестрички з братиками, або батьки, будь ласочка, добавте їх до колосочка і можете потім уже все наклеювати. Ось подивіться, дітки, який у мене колосочок одержався, а у ваші які колосочки? Хочемо побачити. Будемо з нетерпінням чекати вашу роботу.